В той момент, коли нам пропонували е, під, отримати громадянство, громадянство п'ять або шість разів нам пропонували отримати е, російське громадянство.
Російське громадянство. Угу.
І коли ми відмовлялися, типу ми не вдячні, е, починалися побиття. Просто побиття, знущання, це удар електрошокера, гумовими кийками, дерев, дерев'яним молотком, повністю все, що...
А ви не думали, знаєте, може, типу, там погодитися там на це, аби зупинились тортури, а потім там якось втекти з того всього, чи не було такої можливості?
Я сумніваюся, що це припинилося. Чому? Бо в мене є а, інформація, коли одна людина відмовилася від обміну, вона українець, так, він е, відмовився від обміну, але він сам з тимчасово окупованої території з Донецька.
Український військовий.
І він е, все одно знаходився в тій самій в'язниці, де і я. Тобто, до чого тут це все, якщо він відмовився і він сидить в тій в'язниці, і з ним по великому рахунку роблять те саме, що і зі мною.
Те саме.
Ну, які привілегії від цього? Просто в, розум... в голові я сам би розумів, що я вже, що я вже зрадив.